Є такий вираз у дуже відомої особистості, це Антон Павлович Чехов, якого Янукович назвав поетом, да? А він взагалі-то філософ, письменник. Він казав, що треба щодня вичавлювати з себе по краплі раба. От ось ця рабська істотність, яка на сьогоднішній день є чільною рисою того соціуму, той протонації, яка сьогодні функціонує на теренах сучасної України, тому що нація не склалась на сьогоднішній день. Після 350 років прямої окупації з боку різних імперій, і в першу чергу Московської імперії, після невдалих спроб сформувати свою українську державу, ось ця арабська істотність, вона, на жаль, є пануючою. Вона сьогодні посилила ще й тим, що, на жаль, була в 94-му році обрана, а в 96-му році вона остаточно закріпилась, кланова олігархічна модель соціально-економічного розвитку української держави. І сьогодні ця модель призвела до того, що в Україні сформовано двополюсне суспільство. Це 4% правлячого олігархата і сімей олігархів з їх дітьми, з їх обслуговуючим апаратом, які сьогодні на чолі з Єнакіївською сім'єю захопили фактично державну машину і командні висоти в державі. Це з одного боку. Вони володіють сьогодні вже 70% національного багатства і 70% бідного населення, які погоджуються бути рабами і погоджуються, і їм сьогодні всього належить 5% багатства, і ці 70% погоджуються, щоб не тільки вони були оціми біоістотами, да? Карнавальною такою якоюсь, ну це не нація, це така сублімація, да? А вони погоджуються, щоб і їх діти такими були. Фактично Україна сьогодні перетворюється на таку стайню бандерлогів, да? Певного збіговиська мавп, де одні більш сильні бандерлоги, да? Гобліни правлять, а інші мартишки, мавпи, погоджуються бути в них рабами на їх плантаціях. І сьогодні фактично правляча олігархічна бандократія, вона закріплює цю кастову систему.
І мене дивує, що відбувається. Молодь тікає з України, тобто 5 мільйонів молодих, сильних людей сьогодні працює за кордоном, живе за кордоном України і будує своє індивідуальне майбутнє, заможне, до речі, майбутнє. А ті, що залишились, вони мають, значна їх частина, зламаний хребет. І кажуть, ну що так сталося, так сталося. І, по суті, я вже не раз це казав, на сьогоднішній день фактично суттєво відновлюється ось тот синдром канібалізму, який панував на території материкової України в 1933 році. Це було фізичний канібалізм. А сьогодні ми маємо морально-духовний канібалізм, коли люди якби поїдають себе і своє майбутнє, і майбутнє своїх дітей. І кажуть, ну ми ж інтелігенти, ми терплячі, ну нехай так і буде, ну нехай вони будуть мільярдерами, а ми будемо бідними.
А ми будемо терпіти.
Ми будемо терпіти, така наша доля, нехай вони крадуть, значить їм так пощастило, що вони можуть красти. Нехай вони нам дають, ми будемо продавати свій голос на виборах, зато ми гречку отримуємо, зато ми 50-100 гривень отримуємо.
50 гривень.
А що значить віддати, продати свій голос? Це значить продати свою душу, підписати угоду з дьяволом, кров'ю підписати, продати свою волю, продатись тому, хто переміг, в рабство, Балогам, Суркісам, Коломойським, Пінчукам, Іванющенкам, Януковичам. Ну, ім'я їм яке? Як в Євангелії написано, легіон, яка тут же тобі нагадить під двер'ю, яка викине сміття на вулиці, яка нап'ється, як свиня ляже, яка ось це і є біомаса. Ось це і є параметри біомаси. На жаль, ця зараза зараз розповсюдилась по всій Україні. Але ходять у нас дуже шановні наші люди старшого віку і кажуть, ми інтелігентні, ми дуже розумні, ми такі файні, ми такі працьовиті, ми просто дуже-дуже є делікатними. Ми тому заплющили очі і ми не бачимо, що тут вбивають когось, а тут гвалтують когось, а там посадили політичного лідера у в'язницю і кончають її, а там помирає другий який політичний лідер. Може, вони в чомусь і винні, але вони все одно не винні настільки, наскільки винні правлячі бандити. Ось про що треба казати.